Слава Україні! Мене звати Dendi three ara, і дуже часто, ну як дуже часто, деколи буває, що мені пишуть репери: "Йоу, Денді, давай запишемо фіт". І сьогодні саме такий день, коли я йду писати спільний трек з своїм колегою. От, і побачимо, що з цього вийде. Я вже написав біт і їду до нього записуватись. Так виглядає наш біт. Майже всі інструменти написані е, через е, синтезатор Morphine. Та не майже всі. Тут є double bass, е, белси, гітара, е, флейта, ударка і хорус. В принципі, все, що тут є. Біт в мене записаний на такій от флешці, перемотаній ізолентою. То є моя концертна флешка, я колись виступав і носив біти на цей, на виступи. О, а тепер будемо писати трек з тої флешки. То є Львів Big Town, багато хто тут має файний бізнес. То є Львів Big Town, багато хто тут має файний бізнес. Дай Боже панам, рідний кожен район, по якому би не їздив.
Нам усім потрібен paper, побільше золота й зелень, салат мікс і champagne, щоб здоров був наш хейтер. А кейси, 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 жінки, п'єси, панорами у великих плейсах і грошей кейси.
То є Львів Big Town, багато хто тут має файний бізнес. Дай Боже панам, рідний кожен район, по якому би не їздив. То є Львів Big Town, багато хто тут має файний бізнес. Дай Боже панам, рідний кожен район, по якому би не їздив. Я не хочу венко, хочу бути в репі, хочу.